Василь Ґабор. Ніч, що ховає усі дороги. Зі збірки «Книга екзотичних снів та реальних подій». Стояла біля дверей і хухала на задубілі руки. Вона так довго йшла, а тут ніхто не впізнав її, ніби ніхто й не чекав. Батьки подруги понурі якось байдуже відповіли на привітання, сиділи біля грубки і, п'яно похитуючись, дивилися порожніми очима на вкрите інеєм вікно. Хату переповнювали важкі запахи кислих страв, їдкого тютюнового диму і горілки. Достоту тут нещодавно справляли якусь гостину, і запахи ще не встигли вивітритися. А може, Марійка запрошувала мене на ту гостину, а я не встигла, подумала Христя, стоячи й далі біля дверей. Їй у руки зайшли зашпори, і такі сильні, аж сльози вибігли на очі. Вона терла задубілі пальці, і це виходило у неї якось незграбно. Марійчині батьки так поводилися, ніби її не було в кімнаті. Згадала, що бачила в коридорі відро з водою, пішла й намочила руки, але зашпори не проходили. Тоді Христя вийшла на вулицю по сніг. Вона залишила двері відчиненими, і через них валували, мов дим, білі клуби пару, але двері ніхто й не думав зачиняти. Напроти обійстя Марійчиних батьків за тином стояло двійка дітей, хлопчик і дівчинка, і мовчки дивилися на неї, міцно тримаючись за руки. В їхніх очах не було ані зацікавлення, ані співчуття до неї, одна порожнеча була, що сильно здивувало Христю. Мороз тріщав під ногами. Наст був таким твердим, що не могла проломити його п'ястуком. Пробила каблуком і, мов з криниці, черпала з ямки сніг пригорщами і терла ним руки. Рипнули двері у сусідній хаті. З великим клубом пари на подвір'я вийшла червонощока молодиця у фуфайці, валянках і сірій хустині. На руках мала чоловічі однопалі рукавиці. «Достоту тобі наглядачка», – подумала Христя. Червонощока жінка зиркнула з-під насуплених брів на дітей і кивком голови показала їм на двері. Хлопчик із дівчинкою перелякано задріпотіли до хати. Вони далі міцно трималися за руки, і Христі здалося, що діти прив'язані одне до одного. З болем згадала двійко своїх дітей. А червонощока жінка тим часом підійшла близько до тину і з острахом подивилася на Христю. Відтак щось бубнячи подалася до низенького хліва. Його вкривав майже метровий сніг. Дивно було, якщо він не проломив дах, та господарі, либоні, не думали стягувати з нього сніг. Мороз пробирався до тіла, і Христя, зачерпнувши у пригорщі снігу, зайшла до хати. Марійчині батьки і далі незрушно сиділи в кімнаті, однак дивилися цього разу не у вікно, а на грубку. На ній у великому і чорному від бруду й диму банякові щось булькотіло, вода час од часу вибігала і голосно по-зміїному шипіла. Сморід від пригорілого і дим заповнювали всю хату, але це не обходило старих.
Я приїхала до вашої Марійки, вже в котрий раз сказала Христя, але старі мов би й не чули її. Міркуючи, що вони глуховаті, Христя повторила голосніше. Тоді старі здивовано звели очі, наче вперше побачили її в хаті, і Христя почала шкодувати, що вибралася в таку далеку дорогу. Так намучилася. До райцентру їхала в переповненому автобусі. З містечка в села автобуси не їхали, бо не було бензину, і вона добиралася попутними машинами, а ще більше тюпала пішки. А що, коли то дзвонила не Марійка? Вона таки необдумано зірвалася, а все через того триклятого пияка. Він 3 дні дудлив із приятелями, а вона з дітьми пішла до мами, аби не бачити його п'яної морди. На четвертий день чоловік подзвонив, сказав, хтось із села зателефонував і, здається, просив приїхати. Хто і звідки дзвонив, не пам'ятає. Христя облаяла його і кинула трубку. Хто ж то мене шукає, подумала. У селі мала тільки одну подругу, Марійку, з якою разом вчилася в інституті. Вже тепер Христі пригадувалося, що в ту хвилю, коли задумалася, хто їй телефонував, в уяві одразу ж з'явилася Марійка, і Христя без жодного вагання вирішила, що саме вона її шукає. Певно, щось трапилося, тому й зателефонувала, інакше б написала. Адже живе Марійка далеко в горах у глухому селі. Христя вирішила їхати. Цим сподівалася ще й допекти осоружному чоловікові. Мама погодилася залишитися з онуками, то чого мала сидіти вдома. Ще й міркувала, що в селі на свіжому повітрі нарешті відпочине і від чоловіка, і від гамірного брудного міста, дорогих базарів та нудної роботи, на якій навіть на прожиття не заробляє. І вона поїхала. Але тут, здається, їй зовсім не зраділи. Подруги немає, а батьки вдають, що не помічають її. Подумала, що треба було б у когось на вулиці запитати, чи не знають, куди пішла Марійка, та виходити на мороз не хотілося. Та чи в таку люту погоду ходять люди вулицею? Даремно тільки настоїться, чекаючи на випадкових перехожих. А чому б їй не зайти до сусідів і розпитати про Марійку? Та коли Христя згадала непривітну червонощоку жінку, бажання йти до сусідів зовсім відпало. А що, коли я зайшла не до Марійчиної хати, раптом подумала і почала з острахом оглядати кімнату. Стіни були густо завішані образами і рамками з купою фотографій. З них дивилися на Христю щасливі молодята, поважні чоловіки, суворі вояки, пишні дівчата, веселі діти і старі жінки з сумними очима. Не було серед тих облич тільки Марійчиного. В теплій хаті Христя зігрілася, їй стало навіть душно, але ніхто не запрошував її роздягнутися чи присісти. Хоч би вже швидше прийшла Марійка, та хіба знаєш, скільки доведеться їй чекати, і Христя без запрошення роздягнулася і сіла на лавку під вікном. І лише тепер, сівши, відчула, яка страшна втома навалилася на неї. Боліли плечі, а ноги аж дрібно тремтіли, а ще відчула, як сильно за день зголодніла.
Спершись на стіну і розправивши ноги, Христя зажмурила очі і так відпочивала. Згадувала, як добиралася до села. Першого, кого зустріла, підходячи до нього, була стара бабуся. Вона несла, перегородивши всю дорогу, в'язанку хмизу. Була без рукавиць, але її ґудзуваті пальці і крапельки не почервоніли від морозу. Христя стала край дороги і пропустила стару. Жінка так низько нахилилася під в'язанкою, що лиця її не було видно. Христя чула тільки тяжке дихання старої. Вона вдихала і видихала повітря зі стогоном, мов би мала десь у грудях перепону, через яку воно важко проривалося. Христю ще здивувало, що стара несе в'язанку з села. Йшла вже биту годину дорогою, а ніде не заважувала житла. Стояла й дивилася вслід жінці і думала, яка невесела в людини старість. Хвилин через 5 назустріч Христі з-за повороту вилетіли коні, запряжені в сани. На санях, тримаючи в руках віжки і крутячи над кінськими крупами батогом, стояв малого зросту чоловік із дрібним обличчям. Якби воно не було так густо переплетене зморшками, а праве око чоловіка не затягувала червінь, а може то більмо, подумала Христя, то його легко можна було прийняти за підлітка. Христя відсахнулася від коней, аж впала у глибокий сніг. Як вибралася з нього, сани з кіньми і дядьком зникли за великими кучугурами. Недовго й дорожила, як почула за спиною кінський тупіт. Вона хутко збігла на одну зі стежок, що вели до перших хат, і пропустила вже знайомого їй фірмана з червоним правим оком. На санях позаду фірмана на в'язці хмизу сиділа стара жінка. Христя, як побачила її жовте обличчя, то вся так і здерев'яніла. Їй одразу ж згадалася лікарня, куди потрапила декілька років тому її старша донька. Була друга година ночі, коли її взяли на операцію. Лікарі вийшли з операційної о 5:00. Ті 3 години чекання були для Христі найстрашнішими в житті. Вона ходила довгим коридором і задихалася від задухи, відчиняла вікно і жадібно хапала ротом повітря. Годинник у коридорі лунко відбивав кожну хвилину, а в голові відлунювало від його биття. Вона молилася за свою доню. Десь о 4:00 її почало немилосердно хилити на сон. Вона хлюпала на лице з крану літеплу воду і все ходила, ходила. Їй здавалося, якщо на хвильку задрімає чи перестане молитися, з її дитиною станеться біда. Та часом, як спиралася до стіни, Христя ніби провалювалася в сон. І саме тоді, як була ніби в напівсні, їй показала своє обличчя смерть. Вона була старою жінкою, завитою в чорну хустину. Лице її було жовтим, як віск, а на ньому густо посіяне, немов лишаї ластовиння. Ніс у неї був ледь горбатим, а замість очей мала чорні ями.
Мертва усмішка була наче з гіпсу виліплена. І такий жах охопив тоді Христю, що вмить прокинувшись і впавши на коліна, почала ревно молити Бога і всі небесні сили, аби відвернули від її доні біду. Операція закінчилася добре, але Христі ще місяць привиджувалася та нічна ява з жовтим обличчям і чорними ямами замість очей. А ось тепер здалося, що побачила ту нічну примару наяву. І тепер навіть лячно було йти дорогою. Підійшла до ближчої від вулиці хати і тихенько постукала в вікно, вкрите інеєм. У хаті хтось почав протирати скло, хухаючи на срібні візерунки. Коли ж серед них утворилася чиста проталина, на Христю уважно подивилося людське око. Згодом око зникло, і Христя почула, як хтось зачовгав до дверей і почав відчиняти їх, зеленькаючи ключима. Незмащені двері відчинилися зі скрипом, і на поріг ступив високий сивий чоловік. Христі дивно було, що в селі сидять вдень у зачиненій хаті. Вона чекала, що дядько озветься до неї, але він мовчав, і вона запитала його, як знайти їй хату Марійки. У сивого чоловіка якось кумедно сіпнулися кущисті брови, і він мовчки показав на хату, в якій оце вона зараз сидить. Згадувала все, і ставало неспокійно на душі. Їй здавалося, що сидить отак, зіпершись на стіну, декілька хвилин, та коли розплющила очі, хату вже заповнили густі сутінки. На дворі звечоріло. Христя роззирнулася, немовби вперше потрапила до кімнати. Праворуч від вікна під стіною було масивне ліжко, застелене коцом. Посередині кімнати кована скриня. Навпроти ліжка грубка і кілька стільчиків біля неї. Стола не було. От і все хатнє начиння. Біля грубки були двері. Вони вели до суміжної кімнати, але були зачинені великим, як на скрині, ключем. Христя встала і підійшла до дверей. Ставши навшпиньки, заглянула через фіранку до кімнати. Посередині стояли два зсунуті докупи столи, застелені білою тканиною. Уздовж стін були лавиці. На них сиділи жінки з низько опущеними головами, в руках тримали запалені свічки, які поволі горіли і тихо потріскували. Всі жінки були у чорному одязі і чорних хустках. І Христя з жахом подумала, якщо вони підіймуть голови, то у всіх побачать жовті, як віск, обличчя, а замість очей чорні ями. І від цієї думки лютий мороз пішов спиною. Вона відсахнулася і кинулася до дверей, що вели на подвір'я, але вони не відчинилися, замерзли, а за ними голосно завивала хуртовина. Попереду чекала Христю довга чорна ніч. Ніч, що ховає усі дороги. Василь Ґабор.